Облдержадміністрація отримала двійку. Таку оцінку депутати обласної ради дали чиновникам на черговій сесії. Голосуванню передував звіт голови Львівської облдержадміністрації Віктора Шемчука щодо виконання програми соціально-економічного розвитку області за 2012 рік.
Говорити про оцінку результатів діяльності, вона дана, ви праві, і в тому самому рейтингу, який би він був об'єктивний чи не об'єктивний, він сьогодні існує, це офіційний документ держави. Дійсно, Львівщина займає там 26-ту позицію. Глава держави, напевно, також оцінив результати роботи Львівської облдержадміністрації прошлого року, тому сьогодні звітуюся я, не мій попередник.
Після звіту настала черга депутатів. Вони жорстко зреагували на доповідь Віктора Шемчука та не шкодували епітетів для оцінки роботи його установи.
ОДА припудрює звіти, прикрашає статистику, звітує про виконання, а порадіти ми не маємо чим в області. Тому що ми, коли ми оглянемося на ті дороги, які зійшли снігом, коли ми подивимося на ті механізми підтримки бізнесу, яких ми насправді сьогодні не маємо, це є проблемою.
Адміністрація в цілому за попередній рік спрацювала негативно в найгіршому варіанті, що можеш аналізувати. Якщо ми маємо показники за 10 років найгіршого формату, то про що ми можемо в цій залі говорити?
Не забули згадати обласні обранці й про постійну ротацію в Львівській облдержадміністрації. Мовляв, президент міняє своїх представників в області, мов рукавички.
Ми живемо фактично за ці 2 роки, так як в мене нема попереднього досвіду бути депутатом, в перманентному стані зміни голів адміністрацій. На жаль, коли приходить новий голова, з ним не йде якась сума чи чемодан грошей, який би міг покращувати тут регіон. Ми не живемо, ми просто виживаємо.
Ярослав Качмарик, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановні панове депутати, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» пропонує визнати роботу Львівської обласної державної адміністрації щодо виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Львівської області за 2012 рік незадовільною.
65 депутатів облради проголосували за пропозицію Ярослава Качмарика, а цим дали незадовільну оцінку роботі Львівської облдержадміністрації щодо виконання програми. Юрій Герун, Сергій Черновський.